Добрий день. З вами знову сьогодні <laughs> канал Просто як лампочка. Просто та не просто. У нас сьогодні таке специфічне замовлення. Менший е- зламав тут трошки в батлах його роботів і десептиконів, не витримав Бамблбі. Бамблбі нога відлетіла. Ну, зрозуміло, що ніхто не піде його зараз купляти. Цього Бамблбі вже один протез стоїть. Показую, тут ми ось таке кусок кріплення ноги, сустав, скажімо так, пластмасовий. Відпустив болтики, витягнув його. Що далі роблю? Є таке у мене тоненьке сверло. Не знаю, наскільки воно. Сверлю отак. Так, дюрочку. І є в нас отакий от болтик. Маленький, тоненький. І хвостик як шило. Затонке, зараз трошки грубше сверло візьму. Краєчок розсверлимо. І вкручуємо його. Зараз висверлю. Паузу зроблю. Продовжуємо робити. Отже, сверло у нас тут трошечки грубше треба. Замінив. І з інша сторона, друга половина сустава також. Дюрочку робимо. Отака от виходить. Вкручуємо тут також. Щас проженемо різьбу, зробимо. Болтик довгенький треба. Це від зарядки якоїсь. Дома була, перш ніж. Цю частину головку обрізаємо болгаркою. Зараз у нас болгарка зразу є.
І прикручуємо другу половину сустава. Можна для того, щоб краще зафіксувати. Зараз, секунду. Крапельку суперклея сюди капнути. Ну, типа як фіксатор різьби зробити. Приблизно так, вуаля, сустав двигається. Ставимо на місце і віддаємо довольному клієнту. З вами були знову Просто як лампочка. Якщо комусь сподобалося відео,